Казка про Наталочку, Миколку та королеву Енциклопедію. У маленькому містечку жила дівчинка Наталочка і хлопчик Миколка. Вони були найкращими друзями і ходили разом до старшої групи дитячого садочку. Діти любили гратися в ляльки, машинки, хованки. Але коли вихователька просила їх порахувати іграшки, вивчити букви або розв'язати прості задачки, вони відразу ж хитрували і намагалися перевести розмову на іншу тему. Одного разу, під час тихої години, коли всі діти вже заснули, Наталочка і Миколка опинилися в дивовижній країні. Все навколо сяяло різнобарвними фарбами. Квіти були з незвичайних форм і розмірів, дерева сягали хмар, а повітря було наповнене солодким ароматом меду. Куди ми потрапили? Здивовано прошепотів Миколка. Не знаю, відповіла Наталочка, озираючись на всі боки. Раптом перед ними з'явилася велична жінка в довгій сукні, увінчаній короною з книг. Вітаю вас в країні знань, мовила королева Енциклопедія. Я бачу, що ви любите гратися, але знання – це теж гра, тільки дуже цікава. Ми не любимо вчити букви і рахувати, зізнався Миколка. А чому? Запитала королева. Адже знання відкривають перед вами двері у величезний світ пригод. Ви можете дізнатися про все-все на світі, про тварин і рослин, про далекі країни і космічні кораблі. Королева Енциклопедія показала дітям чудовий сад, де на кожному дереві росли книги. Були там книги про тварин, про космос, про різні країни і навіть про те, як виготовляють шоколад. Ого! Вигукнули Наталочка і Миколка, розглядаючи книги. Їм стало дуже цікаво. Якщо ви хочете дізнатися більше про світ, вам потрібно вчитися, пояснила королева. Чим більше ви знаєте, тим цікавіше буде ваше життя. Прокинувшись в дитячому садочку, Наталочка і Миколка розповіли всім про свою пригоду. З того дня вони з великим задоволенням вивчали букви, рахували, розв'язували задачі. Адже тепер вони знали, що знання – це ключ до відкриття нових світів. І коли вихователька задавала їм питання, вони із задоволенням відповідали, бо тепер вони розуміли, що вчитися – це дуже цікаво.